Всім привіт! Сьогодні сьоме листопада. Приїхав на річку половити щуку та окуня. Я вже з'їздив, наловив живців. Ось окуні. Спіймав, купив новий силікон собі на ось такий перчик ворм два і два дюйма. Ось такий наловив окунів. Купив ще ось такий силікон від Фанатіка. Ну і ось на щуку хочу спробувати, дуже гарний, мені сподобався колір. Він там е, двойний, подвійний. Зелений і такого трохи піднатуральний колір. Взяв, як завжди, два спінінга. Поки буду ловити на живця, тут буду й кидати на спінінг. І окуня половлю, і щуку. Так, буду я закидати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ссылки будуть на снасті. Першим ділом спробую новий силікон. Тут ось біля берега вже лід стоїть. Тут мене пройшло риболовлю клював окунець прямо біля берега. Далеко і не підходжу, щоб спробувати. Може і сьогодні буде стоять тут. Не бере. Ще буду міняти приманки, щоб же ж спіймати окуня. Може іменно на цей черв'ячок не бере. Спіймав окунця отакого. Взяв відро з собою, буду скидати їх у відро на живця. Буду пробувати. Зараз спробую на цього черв'яка, а потім на це. На рачка спробую, як кльов зміниться. Я вже й не думав, що клюне. Вода мутнюча, не знаю чому. Та більше всього, що десь череда пила воду. От і мутна вода. І замічав окунь, тоді не клює. Ну, клює, но хуже.
Такі легкі подьоргування роблю. Геть легенькі. Ого, подивіться, якого окуня взяв. Цей вже заковтнув нормально. Ну, на живця піде. На велику щуку. І я відчув спочатку ударчик, думав, зачепився, потім хопа, він догнав. Хороший окунь. Надо еле-еле піддергувати по дну. Ух, і зачепився, не можу витягти. Спрацьовує новий силікон. Пішов я по відро, щоб ці окуні живі були. Набрав у відро води. Зараз продовжую ловити. Стягує приманку. І зазубрини на крючкові не допомагають. Зсередини десь я під очерету туди кидаю. І коли доводжу до середини оцього русла, отам і бере. Геть еле-еле піднімаю над дном, воно прям чуть ли не волочиться по дну. І тоді бере. Ось. Єсть. Хорошо дав заковтнуть. Такий, ну, на живця це саме класний розмір. Трохи підвернемо відра. Клює й на цей черв'ячок. А зразу пару закидів і не клював. Як тільки приїхав. А тепер ось розклювався, стайка підійшла. Ну, я ж кажу, мутна вода. Дуже мутна. Ось такий окунець ще попався. Ну, це хоч живці будуть. Це теж заковтнув, хоч і маленький, а заковтнув хорошо.
Ще одного спіймав, це вже п'ятий. Та так, аби з десяток спіймати, вже можна їхати на плесо, ловить на живця. Живці будуть, бо розходяться ці живці нормально. У мене ще й один сход був, тільки що я відчув його, але не засікся. Ще одного спіймав. Та на живця це саме те, що потрібно. Це хорошо, що такий мілкий силікон є у мене, що такі маленькі окунці ловляться, бо хто я знає, як на рачка. Багато сходів на рачка. А на живця, що по таких підловить окунів, то в самий раз. І оце вже хвилин, не знаю, сім не клювало. А це обратно клюнув. Вони тут стоять мілкі, то просто їм треба під морду де кинеш, тоді вони беруть. Закинув живця, а сам хочу спробувати на ось цей силікон покидати. Спробувати так, як він новенький, рівноміркою, і так джигувати спробую, що на нього на п'яти грамах закидаю. Мабуть, рівноміркою тут буде краще його повільно проводить. Навіть на мілководдя можна його закинути, спробувати. На офсетному гачку в мене менше буде жабуриння зачіпатися. Щука не схотіла на силікон. Спробую тут окунців потягати. Чи вони будуть клювати? Ну, хочу спробувати іменно в цьому місці.
Може, десь хороший окунь стоїть. Щука ганя воно під очеретом. Ну туди закинуть тільки з лодки. Можна живця. Спінінг надо пробувати. Закинуть блешню там, наприклад. І ганя щука, а брать не хоче. І окунь не бере, кроме жабуриння нічого. Поки що. Щось таке, чи окунь такий сильний, чи щука брала його. Топає, йде в сторону. Ну, мабуть, окунь. Бо не сильно топе. Та й спливає. Може, замітив щуку. Я вже думав, покльовка. Покльовка на щуку, на живця. Ого. О, о, десь затягло. Ні, тут вона. Наш спінінг не, ви... не витягнути. Хороша. Така закілушна. Взяла нарешті. Довго я її чекав. Подивіться на окуня. От така щука. Отак живець став. І з одним крючком зачепилось. Ну, живцю вже торба. Даже навіть двома. Надо доставати інструмент. Хороша така кілограмова щука. Зараз достану.
Це я вже тут простояв, мабуть, годину. От така щука визволив. Таку можна забрати. І більше п'ятдесяти сантиметрів. Фу. Поставив, мене стояв великий окунець. Поставив маленький, жвавіший. От вона й клюнула. І так просто різко дьорг і все. Фу. Це да. Нарешті, бо я вже аж зневірився в окуня. Така щука, така пащека. А вона все-таки клюнула. Туди далі може ще клювати. Зараз буду закидати. І глибину більшу поставив. Отак за спину чіпляю. Ще в мене маленьких три штучки. Тобто два. Оцей і ще один. А то величенький. Бо на великого, я ж кажу, не клюнула. А на це знову кидаю, воно по течії йде. Нормально. Ого, топе поплавок окунець той. Вона може і сюди виходить. Смотря, воно, дивлюся, ганяє рибу. Щука хорошо ганяє. А тільки сюди ближче на яму не хоче. Там жабуриння і там вся риба в жабуринні. І от вона її там ганяє. Ну все одно хай буде тут. Я туди, в принципі, далеко й не докину. А сам поки що на окуня кидаю павука. Пробую його ще. Фанатик павук. Не хоче окунь тут клювати. Ну, все одно пробую періодично. То щуку на блешню ловлю, то на воблери, то так окунці пробую ловити, бо вони бува, що підходять сюди іменно на яму. Може ж візьме. У мене вже так не раз було, що пробуєш, пробуєш, нема нічого, через час знову пробуєш і клюють.
Жабуриня знову жене, у нас сильно тепло і жабуриня почала вспливати. Тут трохи зачіпається. Хорошо, щука, я думав, уже її там і нема, бо вона в очерет, у мене катушка фідерна це є, стоїть на живця. І вона як почала тріщать, фрикціон хорошо спрацював. Я думав, уже зачепився, в очерет там завела та зачепився. Не хоче окунь. Так, ну що ж, оце одна щука і все. Я вже це плесо обходив. І на тій стороні був, і з живцем, і з спінінгом. Щука ганяє. Ганяє, ходить, все випригує там, риба випригує. І щука таке колоте воду, а брать не хоче. На спінінга геть не бере. Ну от на живця одну витягнув. Живці вже подохли, можна сказати. Два штуки вже, чи, ну, одного з'їла і два загубив, затягли в очерет. Ну, це така риболовля. Все перепробував, все, що є, все, що можна. На мілководдях, де я тільки не пробував, от не бере. Тут ще один рибак був, спінінгіст, теж нічого не, це, не спіймав. Ну, оце така риболовля вийшла. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.